Чи знали ви, що понад 4 мільярди людей у світі протягом минулого року долучилися до волонтерства або благодійності? Це 73% дорослого населення планети, за даними World Giving Index 2024 року. А Україна серед топ-3 країн світу, де найбільше людей допомагають іншим. Після 2022 року понад 70% українців хоча б раз волонтерили, допомагали армії, готували, розвозили гуманітарну допомогу, телефонували самотнім, підтримували медиків. Це колосальна хвиля людяності, яку відчуває весь світ. Науковці підтверджують, волонтерство не лише змінює світ, а й продовжує життя. Метааналіз 2023 року показав, ті, хто регулярно допомагають іншим, мають на 24% нижчий ризик передчасної смерті. І це не метафора, а результат багаторічних досліджень. Волонтери живуть довше, менше хворіють і частіше відчувають радість. Бо доброта – це теж терапія. А ще вона сповільнює біологічне старіння. Вчені вже виявили, що регулярна участь у волонтерських ініціативах впливає на гени, які відповідають за стрес і регенерацію клітин.
Ні з ким не поговорити нічого. Я тільки й плачу.
З'єднуємо.
Наш проект «Телефонна дружба» народився з простої, але глибокої ідеї – подарувати голос турботи тим, хто його давно не чув. І наші волонтери телефонують літнім людям, які живуть самотньо. Вони говорять про погоду, про спогади, про книги, про життя. І в цих розмовах сенс. Один дзвінок, і у когось з'являється причина прокидатися вранці. Сьогодні я б хотіла поговорити, як ми підтримуємо наших волонтерів. Бути поруч з людьми, які пережили втрату чи проживають самотність – це глибока, але не завжди емоційно проста задача. Ми це розуміємо, тому дбаємо про тих, хто творить це добро. По-перше, ми створюємо простір, де тебе чують. Ми створили спільноту волонтерів, де можна поділитися емоціями, переживаннями чи просто поговорити після дзвінка. Координатори проводять групи підтримки, щоб навчати турботи про себе, балансування емоцій і профілактики вигорання. Звісно, перед стартом волонтерства є супровід, введення в розуміння, що таке волонтерство такого формату.
А потім зустрічі, обговорення складних тем. Ми допомагаємо волонтерам почуватися впевнено, захищено і натхненно. Кожен волонтер може звернутися до психолога. Ми маємо перелік ресурсів, де можна отримати безкоштовну психологічну допомогу. Щоб допомагати іншим, потрібно дбати і про себе. А також ти стаєш частиною спільноти. Ми зустрічаємося онлайн і, коли це можливо, наживо, ділимося історіями та перемогами. І наші волонтери часто діляться, часто кажуть: я зрозуміла чи я зрозумів, що ці дзвінки потрібні не лише самотнім людям, вони потрібні і мені. І це, мабуть, найточніше визначення взаємної підтримки. Я хочу нагадати, що ми не просто телефонуємо, ми повертаємо сенс, зв'язок, людяність. І завжди дбаємо про те, щоб ті, хто дарує тепло, не залишалися самі. Будь ласка, приєднуйся до телефонної дружби, проекту, який дарує тепло голосом. Навіть один дзвінок може зробити цей світ теплішим. Перейди за посиланням у описі, заповни анкету волонтера і стань частиною нашої спільноти.